Самоходні установки з радіоприладним комплексом телерадіо.
Угу.
Ось бронювання.
Я продовжу знімати на всяк випадок.
І ми теж продовжуємо, Оксаночка, знімати на всяк випадок.
Так, давайте ознайомимось з документами, котрі ми
Давайте ознайомитись. Да.
Галина Миколаївна, п'ятнадцять хвилин не пройшло?
надали.
Ну, може, дві хвилини тут залишилося.
Ну, е, пані, пані Галина, я перепрошую, можна я, можна я задам одне питання виключно перед тим?
Да, будь ласка. Будь ласка, я вам, я вам просто швидко, я вам швидко віддаю.
Пер, давайте, давайте, почекайте, давай, чекайте, почекайте, будь ласка. Перед тим, як ми е, почнемо ознайомитися з цими документами, я хотів задати питання, е, яким документом нормовано п'ятнадцятихвилинна розмова з О С Н?
Документом, власним рішенням.
Власним рішенням.
А можна ознайомитися з цим рішенням?
Власним рішенням, я вам її сказала.
Я хочу ознайомитися, це ж документальне рішення, це ж ви прийняли як орган?
Власним рішенням, враховуючи те, що е, у нас триста п'ятнадцять, триста, зареєстровано триста п'ятнадцять мешканців.
Ще раз, почекайте, давайте, не давайте, не, давайте,
Все, Галина Миколаївна, все. Сказали
Все,
давайте далеко.
інформацію.
давайте так, власним рішенням все
Я, ви,
Все.
записуйте.
ви можете номер, номер цього рішення
У вас
Ні, Галина Миколаївна.
сказати хоча б, а, чи це усне рішення ви прийняли тільки що?
власне
Ні, не.
Е, номер рішення, дату рішення і коли ви зможете мені надати цей документ?
Галина Миколаївна, не ведіться. п'ятнадцять хвилин пройшло.
п'ятнадцять хвилин пройшло, я вам просто відповідаю на оці питання.
На моє питання зараз ви можете сказати номер рішення, яким ви прийняли п'ятнадцятихвилинне спілкування?
Ви розумієте, я вам не зобов'язана нічого від, відповідати.
Ось
Це, це стандартні умови прийняття, тобто ми не можемо вас
номер,
Навіть у
приймати тут дві години.
номер, номер рішення, будь ласка, і дату, і дату рішення.
лікарів такий стандартний прийом. Галина Миколаївна, розглядайте і все, бо він забирає час.
Номер рішення і дату рішення.
Дивіться, дивіться, я вам відповіла.
Окей, все, добре, добре, добре.
Ми кожну людину
Не
Тобто це,
приймаємо по
повертайте.
добре, це, тобто це е, ви, ви...
п'ятнадцять годин. Це рішення О С Н.
Номер рішення, коли воно
Галина
Це
прийнято.
Миколаївна, не ведіть.
рішення, ми, я вам загальні рішення повинна говорити, те, що ми вирішуємо.
Номер рішення, коли воно прийнято.
Без номерів це, ми, це рішення згідно положення про О С Н і про прийоми громадян. Зрозуміли?
Там такого немає. Я вам повідомляю, просто щоб ви знали.
Щоб ви про-,
А я вам повідомляю,
Особисто.
щоб він просто знав, що так, ви приймаєте рішення, скільки хвилин на одну особу, це ваше право.
щоб ви знали, що моє
Це ваше,
Ваше.
право.
це ваше право як органа О С Н прийняти таке рішення,
Ваше.
Так, так.
але, будь ласка, ознайомлюйте
Галина Миколаївна, він
Я,
мешканців.
забирає час.
я не буду, в мене немає.
Пані Галино, послухайте, дослухайте, будь ласка, мене до
Все, це
Е,
кінця, дослухайте, будь ласка,
демагогія, він забирає час.
так, ви...
мене до кінця,
Е,
Ні, вже
дослухайте, будь ласка, мене до кінця,
так я ж до, у
слухали годинами, приймали.
дослухайте, будь ласка, мене до кінця, дослухайте мене, будь ласка, до кінця, дослухайте мене, будь ласка, до кінця, тому що я хочу
вас не на прийомі, а ви у мене. А ви у мене на прийомі. Е, все. Дивіться.
Він вичерпав свій час.
договорити. Пані Галино, дослухайте, дослухайте мене, будь ласка, до кінця, дослухайте мене, будь ласка, до кінця, дослухайте мене, будь ласка, до кінця.
Опитування мешканців. Ми, чи вважаєте ви капітальний ремонт будинку зараз вашим основним пріоритетним завданням?
Пані Галино, ще раз, дослухайте мене, будь ласка, до кінця. Для того, щоб мешканці ознайомились з рішенням, вам потрібно, почекайте, Пані особа, не втручайтесь.
Галина Миколаївна, вас не дослуховують і ви не слухаєте.
Пані Галина, ще раз, будь ласка, дослухайте мене до кінця.
Все. Все.
Я прошу вас ознайомити мене з рішенням, а саме надати мені номер рішення та коли воно було прийнято стосовно п'ятнадцятихвилинного, так, це вже ваші документи були, стосовно п'ятнадцятихвилинного спілкування з мешканцем.
Так, рішення.
Ви можете мені це сказати?
п'ятнадцять хвилин на особу, Галина Миколаївна.
Ви можете мені це сказати?
Рішення.
Ви можете мені це сказати?
Закінчилося. У нас з вами закінчився прийом. До побачення.
Ви можете мені це сказати?
До побачення.
Пані Галина, ви можете мені це сказати?
Все.
А, наскільки я бачу, і всі бачать, зараз у нас немає більше мешканців, котрі хочуть спілкуватися.
Без питань.
Ми можемо продовжити?
Не можемо. Ви забираєте час у інших мешканців.
Тобто ви не хочете... Ну, ми бачимо, да, що інших мешканців тут немає на поточний момент.
У вас там є за записом люди. Відповідайте їм по телефону те, що ви обіцяли, п'ятнадцять хвилин пройшло.
Угу.
Ну, все, письмово подав,
Ви можете мені
Я
добре,
сказати номер рішення?
можу зараз е, відповісти на телефони, е, по- відповідати по телефону.
молодець. На оце надасте всі відповіді завтра. Так, так. Сідайте, подивіться, хто що задавав, читайте.
Так, да, без питань.
Розумієте це?
Без питань.
А завтра з юристом дасте всі
Відповідь.
Все, без питань.
відповіді, надішлете.
Без питань. Тобто ви відмовились надавати номер рішення, згідно якого ви е, прийняли це рішення.
Все, п'ятнадцять хвилин ви на людину витратили. Все правильно.
Окей. Я вас почув. Я буду тут знаходитись, можете далі знімати.
Все, сідайте і письмово відповідайте. Те, що ви обіцяли людям. Михайло Олександрович, ти це бачиш? Добре. Угу. Е, я відправила Віті. Так. Був сьогодні на нараді. Угу.
Чекай хвилинку, я через навушники.
Друзі, прийом проводиться на третьому поверсі другого під'їзду. Там під'їзд відчинений. Якщо комусь потрібно, приходьте на прийом до О С Н. Якщо буде під'їзд зачинено, напишіть мені або наберіть, я спущусь відчиню.
Але там наче з- відкрили, так, Галина Миколаївна?
Відкрила, так.
На защіпку. І в групі є.
Там, так.
Так? В групі є, що відкрили.
В групі є, що прийом на третьому поверсі.
Так, так. Угу. І повідомлено в раді, що вже холодно і темно, і тому прийом буде проводитись в приміщенні для запобігання там, переохолодження і все таке.
І повідом. Угу. І зараз я даю відповіді ті, які от, е, от відповіді ті, які надійшли.
Так, так. Ті, що ви обіцяли, ті й давайте письмово. Так, люди звернулись, все.
Оксаночка, ти не знаєш, що у нас тут світла немає? Ніхто не знає.
Тут лампочки немає. Хтось просто немає лампочки, там, по-моєму, вирвано все.
Лампочки немає.
З цим, з м'ясом.
Вирвано, Оксанка, чи можна поставити цю лампочку?
Не знаю, колись вона тут була, потім її забрали звідси, не знаю, хтось забрав.
Будь ласка, відійдіть від мене.
Я навпаки вам ліхтарик хотів надати.
Будь, будь ласка, відійдіть від мене.
А, ну, якщо вам без питань.
Будь ласка, відійдіть від мене.
Я хотів ліхтарик дати, окей.
Ну так, він заважає працювати, як завжди перетягнутий. Так. Ну, не живеться спокійно. Угу. Нема кого контролювати. Угу. Так цим питанням займається Юрій Сергійович. Так. Сам Служба безпеки. Угу.
Ви можете попросити не світити в обличчя ліхтариком?
Угу.
Ви можете попросити не світити в обличчя ліхтариком?